Завдання номер 31. Який чинник найбільше впливає на спеціалізацію скотарства в Україні? А. Особливості рельєфу. Б. Забезпеченість водними ресурсами. В. Тип ґрунту. Г. Кормова база. Найбільш пов'язаний чинник – це кормова база з скотарством в Україні. І саме від цього залежить, яке скотарство буде молочне, молочно-м'ясне або м'ясне. Правильна відповідь Г. Завдання номер 32. Які транспортні магістралі позначені на карті України? А. Міжнародні автомобільні шляхи. Б. Залізниці з найбільшою інтенсивністю перевезень. В. Магістральні газопроводи. Г. Транзитні нафтопроводи. На малюнку зображені магістральні газопроводи. Правильна відповідь В. Завдання номер 33. Укажіть спеціальну міжнародну організацію, засновником і членом якої є Україна. А. Організація Північно-Атлантичного договору НАТО. Б. Форум країн-експортерів газу КЕГ. В. Міжнародне агентство з атомної енергії МАГАТЕ. І Г. Асоціація країн-експортерів бокситів ІБА. До Організації Північно-Атлантичного договору України немає відношення. Одним з засновників країн-експортерів газу була саме Росія. До Асоціації країн-експортерів бокситів також Україна не має відношення, тому що сама імпортує боксити, тому правильна відповідь Б. Міжнародне агентство з атомної енергії. Завдання номер 34. До вичерпних відновлюваних природних ресурсів відносять: А. Родовище кам'яного вугілля, Б. Енергію океанічних течій, В. Атмосферне повітря, Г. Лісові масиви. Родовище кам'яного вугілля – це вичерпні невідновлювані природні ресурси, енергія океанічних течій невичерпна. Атмосферне повітря ми можемо вплинути на якість атмосферного повітря, але це невичерпний ресурс, а лісові масиви – це правильна відповідь Г. Завдання номер 35. На картосхемі темним кольором виділено територію 10 країн, що утворюють групу світових лідерів за обсягом експорту. А. Кам'яного вугілля, Б. Нафти, В. Природного газу, Г. Електроенергії. На малюнку темним кольором виділені такі країни, як США, Канада, Росія, Казахстан, Китай, Австралія, Південна Африка та інші. Тобто це країни, які найбільше добувають кам'яного вугілля. Правильна відповідь А.
Завдання номер 36. Які галузі господарства забезпечують країнам Західної Європи глобальну конкуренцію у 21 столітті? А. Важка промисловість, тваринництво, морський та трубопровідний транспорт. Б. Літакобудування, автомобілебудування, банківські та фінансові послуги. В. Чорна та кольорова металургія, паливна та гірничо-хімічна промисловість. Г. Атомна енергетика, електротехнічне машинобудування, роздрібна торгівля. Найбільш провідними галузями є літакобудування, автомобілебудування, банківські та фінансові послуги. І саме ці галузі забезпечують країнам Західної Європи глобальну конкуренцію. Правильна відповідь Б. Завдання номер 37. У китайському місті Чанчунь розташовані FAW, перший автомобільний завод, спільний із Volkswagen підприємство, новий завод «Гігант», побудований з General Motors, і вже виробляється кожен десятий автомобіль в країні. Тепер це місто називають китайським А. Х'юстон, Б. Нью-Йорк, В. Сан-Франциско, Г. Детройт. Ну, саме Детройт називають автомобільною столицею, тому правильна відповідь Г. Детройт. Завдання номер 38. Між якими двома країнами розрив у виробництві електроенергії в розрахунку на одного мешканця є найбільшим? А. Швеція і Канада. Б. Польща і Чехія. В. Нігерія і Ангола. Г. Індія та Ізраїль. Швеція та Канада, Польща та Чехія і Нігерія та Ангола – це усі пари, де представлені країни, які більш-менш мають однаковий розвиток. А Індія та Ізраїль значно відрізняються за розвитком і тому за виробництвом електроенергії на одного мешканця. Чим більше розвинута країна, тим більше виробництво електроенергії на одну особу. І навпаки. Тому правильна відповідь Г. Завдання номер 39. Укажіть показник розвитку транспорту, за яким США і Росія є провідними країнами світу. А. Загальна довжина залізниць. Б. Тонаж торговельного морського флоту. В. Густота автомобільних шляхів з твердим покриттям. Г. Частка авіаційного транспорту в перевезеннях пасажирів. Всі знають, що США і Росія – це одні з найбільших країн у світі. І тут дуже рано почався розвиток залізничного транспорту, тому правильна відповідь А. Загальна довжина залізниць. Завдання номер 40. Укажіть типовий для Південно-Східної Азії сільськогосподарський ландшафт, описаний мандрівником.
Різнобарвна мозаїка зі сріблястих, чорних, зелених і жовтих клаптиків. Одна ділянка залита водою, друга зорана, а на третій росте розсада, на четвертій дозріває врожай. А. Оливовий сад. Б. Плантація олійної пальми. В. Посіви рису. І Г. Поля гречки. У країнах Південно-Східної Азії клімат дозволяє збирати врожай декілька разів на рік. І самі рисові поля заливаються. Тому правильна відповідь Б. Посіви рису. Завдання номер 41. Південна Африка вирізняється серед інших країн материка. А. Колоніальною галузевою структурою господарства. Б. Високим рівнем індустріалізації економіки. В. Монокультурним сільським господарством. Г. Домінуванням дрібних кустарних ремесел. Саме Південна Африка – це одна з найбільш розвинутих країн на африканському континенті. І якщо інші показники – це колоніальна галузева структура, монокультурне сільське господарство і домінування дрібних кустарних ремесел характерні для малорозвинутих країн, тобто для країн, що розвиваються, то високий рівень індустріалізації – це саме ознака Південної Африки. Правильна відповідь Б. Завдання номер 42. Проаналізуйте відображені на рисунку зміни показників природного приросту населення в окремих регіонах світу. Укажіть регіон, в країнах якого демографічна політика зменшення народжуваності в другій половині ХХ століття виявилася малоефективною. А. Африка, Б. Австралія і Океанія, В. Європа і Г. Латинська Америка. Ми бачимо, що у Латинській Америці, Австралії, Океанії і Європі відбулося зменшення народжуваності, тоді як у Африці воно залишилося на високому рівні. А відповідь А. Африка. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Не забуваємо підписуватися на наш канал. Попереду ще багато цікавого.